Прибули на поле до Михайла Васильовича Кранги. Це людина з величезним досвідом аграрної діяльності, людина, яка як ніхто орієнтується в гібридах соняшнику, гібридах кукурудзи і взагалі в технологіях, які сьогодні приміняються, які забулися, які тільки мають, так скажемо, внідрятися в український агросектор. І Михайло Васильович працює з нашим соняшником Альдазором, уже, Михайло Васильович, другий рік, да?
Да, даже більше.
Два роки.
Три.
Три роки з нашим Альдазором, і від людини, я думаю, що ви вже бачите в нас на відео, що людина вас обманювати не буде. Ми запитаємо, Михайло Васильович, от крізь призму вашого величезного досвіду, з висоти років, яких ви працювали на полі, що можете сказати про наш гібрид?
Можу сказати, що це дуже хороший гібрид. І хорошо він себе зарекомендував. В прошлому году у мене урожайність Альдазора була тридцять дев'ять. Ну, на нашу, для нашої зони це було, а в этом году в засушливую, засушливий період, сильно дощів у нас не було б тут почти зовсім. Альдазор себе показав хорошо, я сказав би отлично, тридцять один центнер, без доща. Так що я рекомендую придивитися і покупати этот хороший сорт, который существует в нашому господарстві Агроритму.
Михайло Васильович, а по технології, що в цьому році по живленню було у вас?
По живленню, що я посіяв його із удобренням, это саме дав сімдесят-дев'яносто кілограм на гектар, і потім я обробив його п'ятдесят грам гранстаром і одну тільки міждорядну, і все, більше нічого не робив.
А удобрення це було нітрамофоска?
Ні, не ен пе ка. двадцять два, двадцять два, чи там це саме, вот это.
Угу. А скажіть, після того, як спрацювали Гранстаром, ніяких випадінь не було? Яку норму?
Ні, не було.
п'ятдесят було, так? Да?
п'ятдесят грам, да, випадіння не було, нічого, все нормально. Всі.
В цілому і в період вегетації фунгіцидами не працювали.
Не працював. Ну, просто так. В цьому году воно так у нас це саме, я навіть не думав його. Ця засуха, я думав, що взагалі не буде нічого. Ну, правда, сорт себе показав хорошо і вважаю, що хороший сорт.
А скажіть, по якихось, може, хвороби були якісь в період вегетації?
Ні, не було ніяких хвороб. Поле чисте, провівається. Бджолки стояли, правда, нам ще бджолки допомогли. Тут нас це саме вивозять люди самі. Та й...
От, до речі, Михайло Васильович, відносно запилення, відносно того, як пасіка виїжджає на поле, от ви, виходячи з свого досвіду, реально допомагає підвищити врожайність?
Да, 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 да. Я це точно знаю, що допомагає. У мене постійно стоїть, тому що в мене так по, отут вторий гарбан, коли там завжди площадка є, гектар, і там бетонні, ну, це саме ще при колхозі він остався так. І туди народ сам виїжджає, вивозить свою пасіку, і все.
Тобто, Михайло Васильович, так от, якщо підвести резюме, ви можете рекомендувати аграріям наш гібрид соняшник.
Да, я рекомендую гібрид этот самий нашим аграріям, щоб покупали і вирощували хороший урожай. И вам желаю самого наилучшего для дальнейшего увеличения вашего производства и хороших вам урожаев.
Михайло Васильович, дуже дякую вам за відгук. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Да. Спасибо, спасибо и вам тоже.